На Росії розгортається справжня паливна катастрофа. І це вже не просто окремі збої чи тимчасові труднощі, як любить повторювати Кремль. Це найбільша нестача бензину з часів Другої світової війни. Уявіть собі, країна, яка десятиліттями хизувалася статусом нафтової наддержави, тепер роздає бензин по талонах. Так, по тих самих талонах, які росіяни пам'ятають ще з часів радянських дефіцитів. Ідея Путіна запровадити талони на паливо виглядала у Кремлі, мабуть, як геніальний хід, але на практиці вийшло навпаки.
У меня даже бензина не хватит стоять.
З заправок тут же зникло навіть те пальне, яке ще залишалося, бо жодна приватна компанія не буде продавати бензин собі у збиток лише для того, щоб догодити чиновникам. У результаті маємо картину. Черги з автівок від Москви до Владивостоку, фури стоять кілометрами вздовж доріг, а на заправках відпускають літри бензину за талонами, і то не завжди.
А бензинчика, видимо, нет. От слова совсем.
Причина цього колапсу очевидна. Українські дрони, які вже давно літають у гості до російських Ен Пе Зе, перетворили їхню нафтопереробку на справжній хаос. За офіційними даними, виведено з ладу щонайменше тринадцять відсотків потужностей. Але експерти кажуть, що ця цифра занижена і реальні втрати сягають двадцяти п'яти відсотків, а можливо й більше. Уявіть, чверть нафтопереробки країни просто знищена. І все це не десь далеко на фронті, а прямо у глибині російської території. Але Україна зупинятися не збирається. Тепер удари йдуть не лише по Ен Пе Зе, а й по нафтоперевізних потягах, які розвозять паливо країною. Результат – паралізована логістика. Навіть там, де ще лишилися якісь запаси, доставити їх вчасно стає дедалі важче. Особливо цікаво виглядає ситуація в Криму. Там пальне зникло вже давно, і кримчани знають, що таке стояти в безкінечних чергах.
Сейчас приехала на заправку заправляться. Говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Але тепер те саме відчувають і в центральній Росії. Тепер від Москви до Владивостоку єдина довжелезна черга за бензином. Люди, які звикли заправляти бак за копійки, тепер отримують порцію щастя по талонах. І тут варто згадати, ще кілька років тому Кремль хвалився, що бензин у Росії коштує як газована вода. Це був символ нафтової величі. А сьогодні – символ приниження, коли бензину немає взагалі навіть за гроші. Супердержава, яка качала нафту тонами, тепер не здатна забезпечити власних громадян елементарним паливом. Це прямий наслідок українських санкцій, ударів дронів і міжнародного тиску.
Москва роками грала в енергетичну зброю, шантажуючи світ газом і нафтою. Але тепер ця зброя обернулася проти них самих. Бо немає сенсу мати величезні поклади нафти, якщо ти не можеш її переробити, доставити і продати. І поки росіяни стоять в чергах, українці бачать головне – система тріщить по швах. У Путіна більше немає козирів, армія застрягла в болоті війни, економіка сиплеться під санкціями, а тепер ще й паливний голод, без жодної надії на швидке рішення. Отож можна сміливо сказати, нафтова імперія доживає останні дні свого міфу. Бо країна, яка колись хвалилася дешевим бензином, сьогодні нагадує С Р С Р часів застою, де навіть заправитися можна лише з талончиком і молитвою, що пальне взагалі є.